Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Ось такі пагони волотистої гортензії у мене залишилися після її нормування, про яке я розповідала у попередньому відео. Такі гарні пагони дуже шкода викидати, тому я зараз буду їх живцювати і покажу вам цей процес. Я роблю свої живці на дві пари листочків. Для початку я роблю косий зріз під нижньою парою листків. Після цього я обрізаю нижні листочки. Далі я обрізаю верхні листки наполовину, ось таким чином. Після цього я обрізаю верхівку нашого пагона, і ось такий живець у мене вийшов. Готовий живець припудрюємо в укорінювач. Пагони моєї гортензії до того, як я почала знімати це відео, стояли у водичці з укорінювачем, тому припудрювати їх я не буду. Робимо лунку у ґрунті і вставляємо туди наш живець. Мій ґрунт складається із кислого торфу та 10% перліту. Обов'язково добре ущільнюємо ґрунт навколо нашого живця. Після цього оприскуємо наші живці так, щоб ґрунт був трішки зволоженим. Важливо не допускати того, щоб ґрунт був надто вологим, тому що тоді наші живці просто загниють. Після того, як ми легенько зволожили ґрунт, нам потрібно створити парниковий ефект. Якщо у вас є парник для живців, то поміщайте живці туди, а якщо у вас немає парника, як і у мене, то створюємо парниковий ефект за допомогою звичайного прозорого пакету. Далі просто контролюємо, щоб наш ґрунт не пересихав, в разі потреби оприскуємо його і чекаємо утворення корінців. А я дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео.